Сьогодні вони студенти, завтра вони працівники, післязавтра вони роботодавці.
До Дня охорони праці, який щорічно відзначається двадцять восьмого квітня, в університеті нафти і газу відбулася лекція для студентів щодо популяризації та підвищення обізнаності в питаннях безпеки праці.
Захід приурочений до Міжнародного дня охорони праці, і е, оскільки ми дуже активно співпрацюємо з нашою Південно-Західною інспекцією держпраці, то ми їх запросили для того, щоб вони надали інформацію щодо працевлаштування, щодо умов праці, щодо розслідування нещасних випадків, адже це є дуже важливим.
Під час лекції інспектори управління Південно-Західного міжрегіонального управління з питань праці наголосили, що майбутні працівники повинні знати основні нормативно-правові акти, які регулюють охорону праці, та розуміти потенційні ризики та небезпеки, які пов'язані з конкретною професією або видом діяльності.
Сьогодні вони студенти, завтра вони працівники, післязавтра вони роботодавці. І вони повинні знати те, що, керуючись законодавством, яке є чинним законодавством, а наше чинне законодавство, воно передбачає відповідальність що роботодавця, що працівника, відповідно до виконання тої чи іншої роботи. Вони повинні знати і свої права і обов'язки, відповідно, і права і обов'язки роботодавців стосовно працівників.
Одним з головних акцентів на зустрічі було те, що оформлення трудових відносин є важливим кроком у забезпеченні безпеки та здоров'я на роботі. Водночас інспектори держпраці розповіли про потенційні ризики неофіційної роботи.
Студенти були дуже активні, цікаві, їх цікавило багато аспектів згідно трудового законодавства, які їм роз'яснювалося. І це насправді дуже добре, що в сьогоднішній час, час війни, молодь насправді така активна, цікава і цілеспрямована.
Під час зустрічі студенти отримали змістовні відповіді на свої запитання. Серед найбільш активних під час лекції була студентка четвертого курсу Марія, яка поєднує навчання із роботою у виші.
Справді був дуже цікавий захід, враховуючи, що я є і студентом, і працівником, мені було дуже інформаційно. Було дуже хорошою перевагою те, що дійсно люди, які тут виступали, вони були дуже досвідченими, і я могла вільно задавати питання, які мене цікавлять. Заодне і студенти, які тут перебували, вони теж багато чого почерпнули. Тобто їм, впевнена, також це закладеться в майбутньому і воно сто процентів знадобиться.
В Національному технічному університеті нафти і газу наголошують на важливості охорони праці, адже усі спеціальності, які є у технічному виші, так чи інакше пов'язані із технікою. Відтак потрібно зважати на заходи безпеки під час користування нею.
Такі заходи, на думку керівництва університету, є дуже важливими, тому що питанням охорони праці ми завжди приділяємо велику увагу в кожній освітній програмі.
У нас є предмети, які пов'язані із безпекою життєдіяльності, з цивільним захистом, відповідно з охороною праці. І коли на так, до ось таких навчальних заходів у нас долучаються представники, які відповідають за це, тобто представники держпраці, це ну, підсилює освітній процес, і я думаю, що ми будемо в дальшому з ними співпрацювати.
Фахівці Державної служби з питань праці зазначають, що знання правил охорони праці важливі для забезпечення життя, здоров'я та працездатності майбутніх спеціалістів.
Будемо максимально над цим працювати і надавати потрібну інформацію по трудовому законодавству, по охороні праці. Всі потрібні аспекти зазначати і спілкуватися з такими чудовими студентами в сьогоднішній час.
Андрій Менів, Іван Денисюк, Діана Ворона, Прикарпатська інформаційна корпорація.